З цим все ясно. Так, це в сторону. Погнали далі. Хези. Так, що в нас тут може бути? <laughs> Мої любимі чарджери. Що мені з цими? Я на них скоро буду вішатись, серйозно. Так, дивіться, один, два. Так, iPhone. Ого. Прикол. На магніті. Прикольно. Такого я ще не бачив. Тоже iPhone і тоже iPhone. Три кабеля на iPhone по 20 гривень, 60 гривень в копілочку. Так, добре. Це щось поважче.